Велосипедисти витіснили з доріг Херсона автомобілістів. Традиційно щороку в останню суботу травня власники педальних засобів пересування зі всієї України мають нагоду промчатися центральними вулицями своїх міст, аби в черговий раз заявити про своє існування. У Херсоні велодень проходить вже вшосте і щоразу б'є рекорди за кількістю учасників. Так, за офіційними даними, цього разу зібралося більше півтисячі прихильників двоколісної їзди. Армія велосипедистів взяла старт у парку імені Ленінського комсомолу і далі по проспекту Ушакова промчала до набережної. У колоні можна було помітити як малих приборкувачів залізних коней, так і людей похилого віку. Окрім того, цього року до велопробігу з прапорами своїх країн приєдналися і представники Вірменії, Грузії, Азербайджану, Польщі, Німеччини, Кореї та Греції. Усіх їх об'єднало одне – любов до велосипеда. Організатором параду двоколісних у Херсоні, як завжди, виступив місцевий велофорум. Створений у квітні дві тисячі дев'ятого Данилом Мячиним та Альоною Новік, на сьогодні він став місцем спілкування на різноманітні велотеми для більше двох тисяч херсонців. Активістами велофоруму часто проводяться поїздки до мальовничих куточків не тільки Херсонщини, а й всієї України. За активну організацію тематичних масових покатушок по Херсонській області велофорумом цього року була відзначена Анна Слюсар. Андрій Домбровський отримав подяку за розвиток велотуризму, а от Євгенія Янова відрізнилась в активній творчій діяльності. На місці фінішу велопробігу на учасників чекала розважальна програма. Жінки змагалися у обізнаності велокомпонентів, чоловіків перевірили на міцність, баланс та маневреність. Малюки ж малювали велосипед своєї мрії. Як зазначили організатори, на цьому заході вони не збираються ставити крапку. У планах проведення у середині червня велосипедного дівич-вечору та серпневого фанджампінгу.